Доброго ранку, народ! Сьогодні середа, п'яте березня. До нового року залишився триста один день, звучить ніби багато, але якщо врахувати, що ще вчора був лютий, то якось не дуже. Час летить, а ми тримаємося, і якщо сьогодні не хочеться вставати з ліжка, нагадую, цей день вже настав. А отже, ми знову маємо шанс зробити його найкращим. Разом з р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні день народження степлера. Так, сьогодні свято маленької залізної машинки, яка тримає документи краще, ніж деякі люди свої нерви. Якщо ваш степлер сьогодні заклинює, то він просто хоче, щоб ви визнали його важливість. А тепер до ще більш важливого. Сьогодні день дослідження значення власного імені. Ви знаєте, що означає ваше ім'я? Якщо ні, то саме час загуглити і розповісти всім. А якщо вам кажуть, що ваше ім'я ще й рідкісне, подивіться, скільки таких людей у Фейсбуці. Також сьогодні Всесвітній день енергоефективності, тому якщо хтось вирішить посидіти в темряві і не витрачати електроенергію, знайте, це не економія, а просто лінь включити світло. І останнє, але не менш важливе, сьогодні день боротьби з поганим обслуговуванням. Якщо сьогодні вас обслуговують погано, не мовчіть, але якщо вас погано обслуговують у власному домі, наприклад, ніхто не приніс вам каву в ліжко, то це не свято, а просто буденність. Що по іменинах? Зазвичай тут ми вітаємо власників конкретних імен, але сьогодні ж день дослідження імені, тому вітаємо абсолютно всіх, бо, погодьтеся, немає нічого приємнішого, ніж почути, що твоє ім'я класне, навіть якщо ти сам у ньому досі плутаєшся. Тепер про погоду. Погода сьогодні нагадує характер людини перед першою ранковою кавою, непередбачувана. Але ми віримо, що весна вже в дорозі, а значить, скоро можна буде офіційно носити легку куртку і мерзнути, але не зізнаватися в цьому. Ну і одразу про прикмети. Ясне небо сьогодні, влітку буде град, а якщо небо похмуре, влітку буде дощ. Загалом завжди буде щось, що зіпсує вам відпустку. Миші бігають по полю до неврожаю. Якщо миші бігають по квартирі, це не прикмета, а проблема. Ну і якщо мухи і метелики вже літають, це означає, що весна офіційно вступила у свої права. А значить, саме час згадати про генеральне прибирання, але ще трохи відкласти його. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не конфліктуйте. Якщо вас провокують, подумайте, чи варто вам витрачати енергію на цю людину. Ви ж не степлер, щоб скріплювати чужі нерви. Також не ходіть у гості. Якщо вас запросили, можете ввічливо відмовитися, пославшись на стародавні традиції, навіть якщо ніхто про такі традиції не знає. Ну і ще не робіть великих покупок. Гроші мають властивість витрачатися швидко, особливо якщо ви зайдете в інтернет-магазин просто подивитися. Ну а тепер рубрика «Гороскоп», рубрика, яку чекають багато з нас, тому слухаємо уважно. Овен. Сьогодні може з'явитися раптове бажання зробити щось незвичайне. Наприклад, відповісти на повідомлення, яке ігнорували тиждень. Телець, вам треба бути уважним до дрібниць, і не тому, що вони важливі, а тому, що саме вони можуть стати причиною великого фейлу. Близнюки, якщо сьогодні здається, що всі говорять щось безглузде, можливо, це не вони, а просто ви не виспалися.
Рак – ідеальний день для експериментів. Почніть з чогось простого, наприклад, спробуйте пити чай без цукру. Лев, сьогодні у вас з'явиться шанс зробити щось хороше для когось, і головне – не чекати за це медаль. Діва – день випробувань, але не драматичних, а таких, які потім буде приємно згадати. Терези, сьогодні все може піти не за планом, але ж в цьому теж є певний кайф. Головне – не намагатися виправити весь світ зараз. Скорпіон – хороший день для того, щоб навести лад і не тільки в шафі, а й у власних думках. Стрілець, сьогодні Всесвіт натякне вам на щось важливе, але, як завжди, зробить це дуже тихо. Козиріг – день, коли важливо не зациклюватися на ідеалі, іноді добре – це краще, ніж ідеально, але через три тижні. Водолій, інтуїція сьогодні буде на висоті, але тільки якщо ви не намагатиметеся її аналізувати. Ну і риби, якщо здається, що вас не розуміють, можливо, варто говорити трохи простіше, або просто змиритися, що так буде завжди. Народ, ну а тепер найголовніший меседж дня від мене. Сьогодні середа, середина тижня, але це не просто день. Це символ того, що навіть коли здається, що ми ще не там, куди хочемо дійти, ми вже далеко відправилися від старту. Світ змінюється, ситуація навколо загострюється, але головна битва йде в наших головах. Нас атакують не тільки зброєю, але й інформацією. І наша стійкість – це не просто ігнорування поганих новин, а розуміння, що саме вони намагаються нас зламати. Ми зараз не можемо покладатися ні на кого, крім себе і тих, хто поруч. Але ми не маємо права піддаватися страху, бо страх – це те, що нас послаблює. Наша єдність – це найцінніша річ. Вона дає нам силу, віру, здатність рухатися далі. Тому сьогодні ще один день, коли ми не зупинимося. Ще один день, коли ми сильніші, ніж були вчора. І якщо ви зараз відчуваєте втому, пам'ятайте, навіть коли важко, ви не самі. Друзі, ну а я дякую, що були тут. Тримаємося разом, не даємо себе зламати і продовжуємо йти вперед. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.